У Лозовій готель для переселенців за час війни розмістив близько пів тисячі людей. Про це розповів директор ЖУК Володимир Бреус під час візиту очільниці облради Тетяни Єгорової-Луценко.
Фактично за рік у нас, за минулий тільки рік, у нас було тут 420 людей проживало на п'ятому поверсі.
А скільки там?
50 місць. Фактично за рік пройшло у нас, ну, було койко суток, як то 9062.
Ого.
Через великий попит на спальні місця та тимчасове житло для тих, хто вимушено покинув домівку, у місті розглядають варіант облаштувати додаткові кімнати. Вільні площі є у 21-му будинку на першому мікрорайоні. Там хочуть створити такі ж умови, як і в готелі для переселенців, що на п'ятому поверсі 17-го будинку.
21 дом, у мене четвертий, п'ятий поверхи пусті, криша тече, все. Ми там готові ще зробити другу під переселенців. Ну, там не виходить одно, двохкомнатні, трьохкомнатні, загальна кухня. Це одна проблема. А в принципі, якщо потрібно буде розміщати, Да, там ми, в принципі, можемо робити.
Це до вас перше.
Тетяна Єгорова Луценко оглянула умови, що створили для переселенців. Наразі готель також діє і там проживають люди. Володимир Бреус розповів, кімнати задіювали як для ночівлі, так і для більш тривалого проживання. На поверсі є дві кухні, санвузли, пральна кімната. Побут переселенців також забезпечували.
Харчі даємо, і все забезпечуємо, і посуду даємо, тому що різні були випадки, і ночі були, і купали, і перетягали, все було.
В общем, все було забито.
Ну, при нагрузці 50 у нас було 63.
Голова Харківської облради зазначила, якщо дійсно є потреба розміщувати переселенців, то таку ініціативу не можна не підтримати.